Десь в Україні, де б я не був, зараз трохи за другу ночі. Доброго ранку з Києва. Зараз приблизно двадцять хвилин на шосту ранку. Я щойно зійшов з автобуса і знаходжусь десь за межами центру Києва. Тут лише покинута будівля, що добре для фото. Отже, мене висадив автобус, і зазвичай я далеко від центру, але зазвичай є зупинка далеко і одна в центрі. Я питав водія, але він не відповів, тож я вирішив не ризикувати. Тепер йду до метро, щоб дістатися центру Києва. Але о п'ятій ранку, в темряві, я не хочу тут блукати, бо чув, що це небезпечне місто.